Усім привіт! У вівторок тримаємо обидва наші кулаки за київське «Динамо», адже нам дуже хочеться сподіватися на два українські клуби у груповому турнірі Ліги чемпіонів. І судячи з побаченого на старті сезону, можемо розуміти, що всі наші надії не безпідставні, адже дуже симпатично виглядає київська столична команда у тих поєдинках, які вона вже відіграла. І тут мова не лише про два фантастичні тріумфи над «Партизаном» у поєдинку з «Рейнджерс» в першому теж дуже солідно виглядали хлопці. Вони розуміють, що робити кожному з них на своєму клаптику поля. Команда одразу вступає в відбір, намагається заволодіти м'ячем після його втрати. Словом, філософія Шовковського цілком зрозуміла кожному динамівцю, і це головне. А, тому єдине, звичайно, що питання останніх двадцяти хвилин, коли дещо фізики не вистачило, і тут має прийти на допомогу ротація. Її головний тренер застосував в стартовому поєдинку У П Л у Рівному. Десь майже відсотків шістдесят-сімдесят складу основного перепочивало, скажімо, отримало мінімально, якщо навіть, якщо навіть взагалі не отримувало ігрового часу. Тому тут залишається лише питання логістики, наскільки швидко вдасться відновитися після цих переїздів з-за кордону, потім знов за кордон. А у шотландців таких проблем немає, вони вдома грали поєдинок чемпіонату, зате з мінімальною ротацією. Лише дві заміни Клеман зробив у своїй команді, тому тут десь, напевно, нівелюється їхня перевага у фізиці, в свіжості. Як такої я не бачу. Бійцівські якості, бажання «Динамо» точно мають зіграти свою роль теж. І я думаю, що в основний час обидвом командам вдасться забити. Ну а переможця, я чомусь так думаю, що виявлятимуть саме в основний час. Не буде додаткового часу, не буде серії пенальті. Ну, власне, це мій прогноз, робіть власні, ну і слідкуйте за новими від нас, команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить і, звісно, київському «Динамо».